Більше безкоштовних медикаментів. Так із першого серпня програму «Доступні ліки» доповнять новими препаратами. До неї додадуть засоби та ліки з двовалентним залізом і фолієвою кислотою. Це особливо важливо для лікування гіпертензії, набряків і профілактики анемії у вагітних та жінок після пологів. Нові відстрочки у «Резерв плюс». Тепер відстрочку від мобілізації зможуть онлайн оформити викладачі, науковці та ті, у кого подружжя має інвалідність першої або другої групи. Підтвердження статусу відбуватиметься автоматично через державні реєстри. Подати заявку можна буде у кілька кліків через застосунок «Резерв плюс» без візиту до Т Ц К. Ще одна важлива зміна, яка чекає на українців та мешканців Рівненщини з серпня – запуск відкритого банкінгу. Очікується, що тепер можна буде оплачувати покупки з кількох карт одночасно. Якщо, наприклад, на одній не вистачає коштів, то система автоматично спише залишок з іншої.
Відкритий банкінг, він передбачає такий структурований і безпечний обмін даними між надавачами платіжних послуг. Це, зокрема, і фінтех-компанії, ну і насамперед це банки. І якщо просто так з зрозумілою мовою сказати, це місток між двома е, програмами. Е, ви кажете, дай мені щось, а відкритий банкінг розуміє і приносить вам відповідь.
Для доступу до цієї функції потрібно буде встановити спеціальний застосунок, авторизуватись через Банк ай ді і дозволити доступ до рахунків. Утім, Віталій Романчукевич запевняє, усі дані буде захищено. Повноцінний запуск очікується у дві тисячі двадцять сьомому році. Також у серпні до Дня Незалежності України сотні тисяч українців отримують разові грошові виплати.
Це особи, які є учасниками бойових дій, члени родин загиблих, особи, які мають особливі заслуги перед державою, вони отримують три тисячі сто одноразової виплати, а також буде така виплата стосуватися осіб, людей з інвалідністю.
Також із першого серпня штрафи для підприємців можуть зрости. З початку цього місяця завершується пільговий період щодо питань касової дисципліни. Тепер штраф за перше порушення становитиме сто відсотків вартості проданого товару чи послуги, а за повторне – сто п'ятдесят відсотків.
Що справді вважається критичною помилкою з точки зору цього штрафу? По суті, ось ці збільшені штрафи стосуються трьох типів порушень. По-перше, не видачі чеку при умові, що він мав бути виданий по закону. По-друге, не передача чеку клієнту, а він мав бути переданий не пізніше, ніж передача товару чи послуги. І по-третє, найбільш болюче – це передача чеку із невірними реквізитами.
Винятки зберігаються для першої групи ФОПів, бізнесу безготівкових операцій та підприємців у зоні бойових дій.
Квитки на потяг із серпня тільки через Дію. У цьому місяці стартує пілотний проєкт Укрзалізниці. На три потяги квитки продаватимуть лише онлайн через застосунок «Дія» з підтвердженням особи. Мова йде про рейси Київ-Ужгород, Львів-Одеса та Київ-Чоп. У касах такі квитки придбати буде неможливо. Для користування послугою потрібно буде активувати «Дія-підпис» та пройти фотоверифікацію. Військові й надалі купуватимуть квитки через спецсервіси. Що ж стосується вихідних у державні свята, то через дію воєнного стану їх не переносять. Наприклад, цього року День Незалежності двадцять четвертого серпня припадає на неділю, але понеділок двадцять п'ятого серпня не буде вихідним, як це було раніше. Більшість цих нововведень уже працює. На решту потрібно ще часу. Вікторія Якимець, телеканал ITV Media Group.